Ви погоджуєтесь із тим, що стали більш спокійним біля лави запасних, аніж раніше?
Ми хочемо грати набагато краще, так що сподіваємося, що з першого туру ми будемо краще і болівальники будуть отримувати задоволення від футболу. Як ви встигли побачити, що це я, коли я з такою швидкістю високою біжу? <laughs> Я просто бачу, що дійсно це складно зробити, бо ми не хочемо просто взяти футболіста. Хотілося б, щоб ми жили таким життям, коли всі задоволені. Ми задоволені своїм футболом, результатом, і так само вболівальники. Взагалі, футболіст, якщо він навіть трошки недопідготовлений, в цьому нема жодних проблем. Проблема в тому, щоб лише були ці футболісти. В цілому, я думаю, що болільники не бачили декілька цих ігор і вони небагато втратили. Дай Бог, щоб так з нами було.
Хочу розпочати з трьох запитань, таких лайтових і життєвих більше. Ми бачили, як ви бігаєте ввечері. Цікаво, яку відстань, як часто і навіщо взагалі?
Як ви встигли побачити, що це я, коли я з такою швидкістю високою біжу? <laughs> Це там бігом важко назвати, це така якась прогулка, біг. Але так, я стараюсь кожен день бігати.
Яку відстань?
Я не знаю, думаю, в районі 4 плюс, скоріше більше 4, не менше 4, так будемо говорити.
Про що думаєте найбільше, коли опиняєтесь сам у номері готелю?
Ну, зараз є про що подумати стосовно футболу, нас всіх, нашого клубу, нашої команди, кожного футболіста. Думки, напевно, на 95% пов'язані тільки з цим.
Ви погоджуєтесь із тим, що стали більш спокійним біля лави запасних, аніж раніше?
Я не знаю, не можу сказати, бо, напевно, ви порівнюєте, ви мене бачили зараз, останній час, в тренувальних іграх. І, напевно, це виглядає спокійніше, але не знаю, як буде в офіційних. Так що. Але буду старатися максимально спокійно.
Дякую. Перейдемо тепер до більш серйозних запитань. Романе Йосиповичу, у якому ви настрої після першого місяця роботи з командою?
Позитив майже у всьому, за винятком, може, деяких таких питань кадрових, те, що мене трошки турбує, те, що ми не змогли докомплектуватись так, як хотіли. А все інше, все добре. Таких, тільки якщо якісь корективи і по ходу були, або ще треба зробити, то вони абсолютно такі, знаєте, робочі.
Нема таких моментів, які би розчаровували, або ну, такі були дуже негативні, і ти розумієш, що це, ну, це дійсно така річ, про яку слід думати і думати, як її поміняти, чи її поправити. Ну, таких, я скажу, що речей нема. А якісь дрібні речі, ну, вони, скажімо так, навіть цікаво. Цікаво, коли вони є, і їх вирішення, ну, воно не заважає такому тренувальному процесу і взагалі нашій роботі.
Вболівальники не бачили останні три спаринги. Якими вони були, ці ігри? Опишіть, будь ласка, їх.
Три спаринги.
Це Од, Торпедо і Ліллестрем.
Ну, я повинен так сказати, почати з того, що вже 4 останні спаринги ми все ж таки вже десь ділили трошки команду на більш основний склад. І я думаю, що якщо брати гра з Ольборгом, то це була така добра гра. Добра. Як для зборів вона була. Я не маю на увазі, що це тільки ми отримали інформацію і потренувалися. Це була така гра, коли вже були десь видні наші риси нашого футболу. Ми були майже в повному складі. Бо я вам хочу сказати якраз в цьому контексті, що у нас такі були, ну, такі моменти, які нам заважали більш якісно працювати, бо в нас не було ні одного дня, коли ми були в повному складі. У нас так ставалося, що хтось десь в від'їзді ще не доїхав, від'їхав, ну таке. І повертаючись до цих матчів, то я скажу, що з Ольборгом була гра, але її бачили. А решту її матчів це було так, що ми грали після Ольборга на другий день. Це був склад, який, ну, ті грали ті футболісти, які не були задіяні або менше задіяні були в грі з Ольборгом. Наступна гра з Кутаїсі ми грали, ну, склад такий знову був ближчий до основного на сьогоднішній день, хоча це все ще може помінятися. І вчора ми знову грали футболісти ті, які менше були задіяні в попередній грі. Скажу так, що що стосується цих трьох ігор, то яких болівальники не бачили, то я скажу, що для тренування, для того, щоб отримати ігрову практику, ігровий час, то це було все просто відмінно. По інформативно, я думаю, що, верніше не думаю, а хочу признатися, що, на жаль, були деякі моменти, які хотілося, щоб вони були вже зараз набагато краще.
І це, можливо, якийсь такий мінусик. В цілому, я думаю, що болільники не бачили декілька цих ігор і вони небагато втратили. <laughs> Ми хочемо грати набагато краще, так що сподіваємося, що з першого туру ми будемо краще і болівальники будуть отримувати задоволення від футболу.
Після матчу з Ванкувером, це був екватор зборів, Авагімян в інтерв'ю сказав, що, на його думку, команда ще не до кінця розуміє тренерські настанови. Ви з ним погоджуєтесь на той момент? Це був початок третього тижня зборів. І як ситуація обстоїть наприкінці зборів?
Я не хочу погоджуватись чи не погоджуватись з Авагімяном. Я хочу просто від себе говорити. Так? І я можу сказати, з того, що я бачу, то я задоволений. Так? Тобто це не те, що я можу зараз вам підтвердити, що ми вже тут просто розуміємо глибоко той футбол, який ми хочемо грати, і так далі, і так далі в цьому напрямку. Але з того, тобто, так як ідуть у нас справи, то це можна сказати, що це добре. Да? І можна бути задоволеним, але, звичайно, тут до якогось ідеалу, ну, ще дуже далеко.
Чи ставили ви перед командою різні завдання у різних матчах?
В різних так. Бо якщо говорити про перші матчі, то, ну, вони однозначно це були матчі для того, щоб просто ми давали людям можливість грати. Звичайно, ми вже говорили і озвучували вимоги, ми хотіли грати в своєму стилі, такому, як ми хочемо грати надалі. Але для нас це було просто, от ми, є гра, є склад, там по тайму ми грали, і ми просто спостерігали, ми просто розуміли, що люди тренуються, і ми дивилися, от просто отримували інформацію, в якому стані люди, якими вони володіють характеристиками, і настільки вони можуть, ну, скажімо так, грати в нашому стилі.
Який ваш вплив на трансферну кампанію в клубі зараз?
Ну, у нас в клубі поставлено все, скажімо так, дуже цивілізовано, дуже правильно, на мій погляд. У нас немає ніяких монополістичних речей в цьому напрямку. Ми зі всіма агентами, різними компаніями ми готові до співпраці. Для нас саме головне, щоб до нас прийшов футболіст, який буде нам допомагати вирішувати наші завдання і досягати наших цілей. Чисто моя робота – це, ну, скажімо так, я даю людям ті характеристики футболістів або такий портрет футболіста на ту чи іншу позицію, який він має бути. Далі люди працюють і дають варіанти таких футболістів. І Я і наш тренерський штаб, ми вже, ну, скажімо так, оцінюємо і говоримо, чи цей футболіст нам підходить чи не підходить. А далі починається саме головне, так, і саме важке.
Угу.
Ці футболісти, 99 із цих 100 футболістів, яких ми вибрали, вони, як правило, не їдуть. Так, по дорозі стаються якісь з ними проблеми, да, відмовляються і так далі. Я просто, так, наскільки це зараз тяжка робота, це, ну, важко навіть словами описати.
І з вашим приходом ЛНЗ підписує поки що тільки українців. Це ваша протекція? Чи це ні від чого не залежить, я не знаю.
Абсолютно, ну, якщо ви маєте на увазі, що це закономірно, що чисто українці, чи ні?
Закономірності, тобто.
Я думаю, що я би дуже хотів бачити ще цілий ряд футболістів, я вам признаюсь, бо ми, я повторююсь, ми не доукомплектувались, і ми зараз не так укомплектовані, як повинні бути укомплектовані. Да, це я вам просто зараз признаюся з того, що я бачу. Так, і роботу ми мусимо вести дуже інтенсивно, так, щоб ми встигли взяти ще хоча б пару футболістів. Це те, що нам треба вже зробити в найближчий тиждень. Хоча я розумію, що це, ну, майже неможливо. Так, але робота ведеться, люди всі працюють, я це все бачу. Я просто бачу, що дійсно це складно зробити, бо ми не хочемо просто взяти футболіста. Ми хочемо взяти футболіста, щоб це був футболіст, який нам здатний допомогти, так, і щоб це був футболіст, який на перспективу він міг попасти в більш високий клуб, і, ну, скажімо так, більш високого рівня клуб. І ви розумієте, що, ну, це має бути правильна робота. Футболіст має прийти до нас, тут відіграти, і його повинні, ну, якщо так якось грубо сказати, його повинні продати, віддати більш, там, скажімо так, високий клуб, і так оця робота має відбуватися. Через те, ну, це досить складно, але ми працюємо.
Ви плавно підвели до того, про що запитує багато вболівальників у наших соцмережах. Ми їм надали можливість поставити вам запитання.
Ага, да, дуже добре, дуже правильно.
Да, і от вижимка така, що багато запитань про те, на які позиції хочете підсилення і чи будуть взагалі ще новачки. Це те, що турбує вболівальників зараз.
Ну, я почну з другої частини вашого запитання. Те, що чи будуть, ну, ми просто повинні зробити все, щоб вони були. Да, бо це дуже і дуже необхідно команді, бо, повторююсь третій раз, ми не доукомплектовані так, як потрібно, щоб війти в чемпіонат. Так? Друга частина, верніше, ця частина питання, яку ви задаєте, які це футболісти. Так? Нам треба зараз, в першу чергу, ми хочемо підсилити атакувальний потенціал взагалі команди. Відповідно, це мають бути гравці, Атакувального, з характеристиками атакувальних гравців. Тобто це гравці, які вміють обігрувати один в один, це швидкі гравці. І я вам зараз ці характеристики говорю, і ми розуміємо, наскільки це складно, бо це такі гравці, як правило, це вони вже і дорого коштують, і багато з них не хочуть їхати в наш чемпіонат зараз в цей час. Але ми роботу ведемо, я просто вірю в те, що ми ще встигнемо в найближчий час запросити до нас пару футболістів.
Після запису цього інтерв'ю команда вирушає до Ужгорода, де вона буде жити і тренуватись.
Ми будемо жити в Ужгороді, тренуватись в Ужгороді і будемо тільки їхати на першу гру з Рухом, потім повертаємось, така сама історія з Ужгородом, і потім їдемо на другу гру з Карпатами, і після Карпат ми вже їдемо додому. Це просто, ну, важко собі так це уявити, щоб ми ну, туди-сюди їздили в Черкаси. Це зараз просто це, ну, майже неможливо, особливо зараз після збору. І так тяжкий переїзд, і ще би туди, і потім ні. Це, я думаю, що ми вибрали дуже правильний підхід.
Чи визначились ви із кістяком, на який розраховуєте на матч із Рухом? Ви про це вже там трішечки говорили.
Так, бо в мене це в голові є, я, може, через то так воно і зразу я озвучив. Так, я десь цей склад я бачу, <laughs> але щоб ви розуміли, от з цього складу, який я бачу, який потенційно може вийти на Рух, 4 футболісти, вони як мінімум підготовлені тільки процентів на 70-75, по різних причинах. Да, отак це у нас <laughs> виходить на початку. Але нічого, це не означає, що це погано. Взагалі, футболіст, якщо він навіть трошки недопідготовлений, в цьому нема жодних проблем. Проблема в тому, щоб лише були ці футболісти. І щоб ми зараз могли ще взяти пару футболістів, нехай вони вже будуть трохи непідготовлені, ми це встигнемо поправити. Лиш би вони були.
Останнє запитання. Що скажете черкаським вболівальникам перед стартом сезону?
Ну, перед стартом побажання таке якесь воно буде, ну, таке класичне, що хотілося б, щоб ми жили таким життям, коли всі задоволені. Ми задоволені своїм футболом, результатом і так само вболівальники. Бо я розумію, що, ну, футбол – це не те, що десь окремо команда, окремо там персонал. Футбол – це така річ, серйозна річ, де його роблять всі разом. Так, і ми би хотіли, щоб у нас це було в такому ідеальному виді, щоб ми добре грали, вболівальники нам допомагали гарно на стадіоні, і разом ми таке творили таке шоу.
Дай Бог, щоб так з нами було.
Перший матч домашній буде одразу проти «Динамо». Для вас перша гра в Черкасах. Це добре чи не дуже добре для вас особисто? З точки зору дебюту.
Я ніяких не бачу тут проблем з цим, бо для нас любу команду ми хочемо виграти, а для нас любу команду обіграти важко. Так, звичайно, ми розуміємо, що «Динамо» – це бренд, це великий клуб, але це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Ми зараз про цю гру ми ще не думаємо, взагалі ми ще навіть ні разу про це не говорили, перший раз з вами тільки, бо ми думаємо тільки про першу гру. Так, але в тому плані, що перша гра вдома з «Динамо», ніяких нема. Хто б не був, це все рівно є перша гра, і ми будемо налаштовані на те, щоб добитися перемоги і порадувати наших вболівальників.